Вітаю, друзі! Як завжди, маю для вас порцію прекрасних новин. Ні дня без двіжухи навкруги S.T.A.L.K.E R два, та це прекрасно, бо реліз вже потрохи видніється за горизонтом, як і анонс амбітної гри у всесвіті Half-Life, що розробляється у стінах Valve. Що ж, S.T.A.L.K.E R два їде зачаровувати французів. Також S.T.A.L.K.E R The Board Game знову можна замовити на GameFound, а Neon Prime – це той, що такий собі Half-Life від третьої особи за два кроки від анонсу. Та зараз ми детально розберемося, що там до чого. Несіть теплий чай з печивом та поїхали. Отож, друзі, аномальні поля вже прорвалися за периметр зони в Сінгапурі, що відбулося з двадцятого по двадцять друге жовтня. Та наступний викид станеться з першого по п'яте листопада в Парижі. Так, S.T.A.L.K.E R два їде в Париж на наймасштабнішу ігрову виставку Європи – Paris Games Week. Це неймовірно, світове турне й не думає збавляти оберти, а навпаки, S.T.A.L.K.E R два за останній місяць реально об'їздив добрячу частину світу, демонструючи те, що вже на низькому старті до відходу на золото. Наразі самі G S C не підтвердили участь у цій події, але це питання скоріше за все декількох годин, так як Xbox вже підтвердила участь у Paris Games Week дві тисячі двадцять три, в рамках якої в неї буде особиста ігрова зона. На презентації буде дванадцять різних демоверсій, в тому числі і наш S.T.A.L.K.E R два. Відомо, що першого листопада на каналі Xbox у Twitch відбудеться трансляція, вона триватиме півтори години. Наразі невідомо о котрій, але я цю подію обов'язково буду стрімити, тому як тільки з'явиться інфа стосовно конкретного часу, обов'язково вас проінформую, або в наступному відео, або ж в спільноті. Отож, те, що французькі фанати зможуть зіграти демоверсію S.T.A.L.K.E R два, про це й можна й не говорити, бо це і так очевидно. А от виходячи з того, що ця виставка є практично наймасштабнішою в світі, навіть випереджуючи Gamescom, то можливо, друзі, можливо, G S C порадують не тільки фанів з Парижу, а й нас чимось цікавеньким по грі. Тому, якщо з'явиться інформація, що буде якась нова інфа, типу показ нових матеріалів або, дай Бог, новий Trailler, обов'язково буду стрімити, майте на увазі та будьте на зв'язку. В будь-який момент з першого по п'яте листопада потенційно може з'явитися нова інформація по грі. Отож, декілька слів про подію. Paris Games Week або просто пі джі ві – це ярмарок відеоігор, що проводиться щорічно на Париж Експо Порта де Версіаліс у Парижі. Подія організовується ЦЕЛ. Це французька організація, яка просуває інтереси розробників відеоігор. Це найбільше шоу відеоігор у Європі, випереджуючи навіть Gamescom у Німеччині, і друге за величиною публічне шоу відеоігор у світі. Раніше у Paris Games Week дві тисячі двадцять три підтвердили свою участь такі гіганти, як Nintendo, Playstation, Square Enix, Focus Entertainment та Amplitude Studios. У Xbox буде великий стенд із п'ятдесятьма ігровими місцями. Також на виставці буде й Bethesda. Ну що ж, сталкери, побачимося в Парижі, лиш шкода, що онлайн. Йдемо далі.
GameFound знову відкрив можливість замовити S.T.A.L.K.E.R The Board Game. Отож, розробники настілки весь цей час працюють над вдосконаленням гри, зокрема режимом Zone Survival. Загалом, нещодавно творці повідомили, що якщо ми не встигли зробити цього раніше, то в нас знову з'явилася така можливість. Так, є два варіанти доставки настілки, а саме однією або ж двома хвилями. При першому варіанті все відправляється однією посилкою спонсором в січні двадцять п'ятого року для англійської версії гри. Якщо ж другий варіант, це розділено спочатку червень двадцять четвертого року, а далі січень двадцять п'ятого. Щоправда, доставка української відбудеться орієнтовно через шість місяців після англійської версії. Щодо колекційного видання S.T.A.L.K.E.R Legacy Collector's Chest, готовий до відправки в квітні двадцять четвертого року. Друзі, хто мав або має бажання отримати настілку, ви знову маєте таку ж нагоду, отож не пропустіть її. Тепер переходимо до Half-Life, а саме Neon Prime. Відомий інсайдер Тайлер Маквікер, або ж, як в народі кажуть, Patient Gamer, поспілкувався з людьми, залученими до проекту. Йому вдалося отримати важливу інформацію про новий шутер від третьої особи від Valve. Ця гра викликає чималу зацікавленість серед спільноти Valve, а особливо Half-Life, через те, що багато хто його називає натхненним Half-Life. Наразі невідомо щодо дати релізу, однак інсайдер зазначив, що ми близько до анонсу. Отож, ось всі найважливіші деталі, що наразі нам відомі. Neon Prime – це командний шутер від третьої особи з унікальними класами, легкими елементами жанру моба та воксельною системою руйнування. Величезна карта, де можна використовувати поїзд. Тривалість основного режиму становить понад годину. Одна з команд повинна першою за іншу знищити об'єкт ворожої команди. Тестувальники називають гру веселою. Є магазин для купівлі предметів та більш поглиблена система крафтингу, ніж у Dota два. Гравці підвищують свій рівень як за вбивство інших гравців, так і ен пі сі, які блукають картою. Один із гравців бере на себе роль командира і серед іншого відповідатиме за руйнування простору, щоб пробитися до супротивника. Кожен клас матиме унікальні здібності та особливості. Це все. Отож, друзі, завтра розпочинається Paris Games Week, та ніби Xbox повинна провести півторагодинну трансляцію. Звісно, я це все буду стрімити, тому чекатиму вас. Як тільки з'явиться інформація щодо точного часу, повідомлю вас. Друзі, не забувайте підписатися на канал, будемо тримати зв'язок, бережіть себе.